Угу.
Окей? Люба, у вас голова болить, правильно? Я покладу руку, коротко помолюсь, потім ви скажете різницю. Можеш ближче підійти, да. Господи, я дякую тобі за Любу, дякую тобі, Отець Небесний, за те, хто ти є, Отче. В ім'я Ісуса Христа, біль головний, я наказую тобі залишити її прямо зараз. Голова будь зцілена прямо зараз, в ім'я Ісуса. Амінь. А ну перевірте.
Так, я христианка, поэтому я крещусь.
Слава Богу. Я теж можу перехрестити, я теж християнин. Перевірте, чи є різниця якась.
Ну, есть, облучение есть, да.
Є різниця? Окей, але ще трішки щось залишилось, чесно. Окей, давайте я буваю декілька разів молюсь, коротко. Господь, я дякую тобі, що ти зціляєш Любу прямо зараз. Головний біль, я зв'язую тебе іменем Ісуса Христа. Забирайся геть прямо зараз, в ім'я Ісуса. Будь зцілена прямо зараз. А ну ще раз перевірте.
Что ты переиграть?
Кажи.
Ну, то ли я я в этом что то ли настроение лучше.
Кажи чесно. Не болить? <laughs> Лучше. Не болить вже?
Ну, нет.
Ні, слава Богу, Люба, це Ісус, який показує, що Він реальний. Він любить вас. Я можна ще раз повністю за ваше здоров'я помолюсь, щоб у вас серце ваше працювало добре, і всі, всі органи, правильно?
Давай. Я сердце работает.
А що саме проблема з органами внутрішніми якісь є?
Ну, у, у меня сильно высокое давление.
А, це давлення помолюсь.
То есть не, не- нереально высокое.
Тиск. О, я...
Мне уже семь лет говорят, что все люди
Вау. Ви будете жити, тому що Ісус реальний, Він любить вас.
я буду жить.
Господи, дякую Тобі за Любу, дякую Тобі, Отець Небесний. І прямо зараз я проголошую зцілення в її тіло, в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, прошу, наповняй її прямо зараз. Мир Божий, благодать Божа і любов Божа, я проголошую її життя. Проголошую в ім'я Ісуса, тиск нормалізуйся. Високий тиск стань на своє місце прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа з Назарету. Будь зцілена. Амінь.
Аминь.
Дякую. Слава Богу, нормально.
Ладно, спасибо.
Голова не болить.
Нет, голова.
Слава Ісусу! Можна обійму вас? Слава Богу!
Настроение хорошее, спасибо.
Гарного дня вам! <laughs> Дякую, дякую, Марія.
Хорошего вам дня.
Круто, слава Ісусу!